Привіт усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі.
В ефірі учні першої дитячої телешколи і патрульно-поліцейський випуск програми «Маленькі дорослі».
Чому патрульно-поліцейський? А тому що сьогоднішню програму ми присвячимо саме цій професії.
Наш проект створено для активних і непосидючих дітлахів, а також кмітливих і люблячих батьків.
Ми розповімо вам про цікаві професії та кумедні випадки, дитячі мудрі думки та дамо поради люблячим батькам.
А ще у програмі багато цікавого. Не перемикайте. З вами я, Інна Пенчук, і мої сьогоднішні співведучі.
Сашко
та Єгор.
Вітаємо вас!
Сьогодні в програмі ви дізнаєтеся про таке.
Хто такий поліцейський? Які обов'язки поліцейського? Перш ніж вибрати собі професію на все життя, необхідно ознайомитися з вимогами та необхідними навичками, які повинен вміти і виконувати поліцейський.
А рубрика «Тисяча і одна пригода» обов'язково нам у цьому допоможе.
Ну і як завжди, перли від наших юних філософів, якими же уявляють собі сучасного поліцейського наші телешколярики. Цим ми поділимося у нашій рубриці «Дитяча енциклопедія».
А цікаві факти про поліцейських ми дізнаємося, як завжди, з наших новин по дитячі.
Не перемикайте!
Ти знаєш, хто такий поліцейський?
Сашко, я, звичайно, знаю. Професія поліцейського – це одна з найбільш важливих та небезпечних професій в світі.
Думаю, що юні телешколярики знають про них більше.
Рубрика «Дитяча енциклопедія».
Полицейский – это тот человек, который защищает людей от беды и помогает им, чтобы никто не обворовал их дом, защищает их.
Это человек, который служит закону. Он, когда служит закону, он помогает закону принимать законы, те, которые будут помогать делать порядок в мире, в городе, в стране.
И он помогает всему обществу, помогать делать то, чтобы закон был всегда превыше всего.
Они, они останавливают преступников и, и садят их в темницу.
Полицейские – это такие люди, которые они могут штрафовать машины.
Ну, они борются за справедливость и м, помогают слабым, э, которые, кот- ну, которые участвуют в каких-то происшествиях.
Те, которые оштрафовывают за нарушение машинных прав.
<laughs> Это те, которые останавливают людей на дорогах, которые там делают что какие-то аварии или там превышают скорость или что-то еще такое.
Это, так, это такая профессия, мужчина или женщина, которые отвечают за порядок на районе, которые следят, чтобы э, нигде не было нарушений.
У полицейского самая главная задача – помогать закону и служить закону. Если он это не будет делать, то ничего не будет. Просто ничего не будет в этом мире.
Всі ми знаємо, що патрульні поліцейські стежать за порядком на вулицях, патрулюючи територію і затримуючи людей, які порушують закон, виїжджають на місця злочинів.
Це ті, хто робить безпечним наше повернення додому вночі, оберігає наш сон від криків невгамовних компаній та зменшує кількість п'яних водіїв за кермом.
Поговоримо про цю професію зі справжніми поліцейськими.
Рубрика «Тисячі і одна пригода».
Дивіться далі.
Будем знакомиться? Да. Да? Сегодня с вами познакомимся с техническим оснащением нашего автомобиля. Вы видели такой патрульный автомобиль в нашем городе? А кто-нибудь сидел уже в автомобиле? Нет. У нас сейчас будет возможность по очереди. Вы будете садиться э, за сиденье водителя, да, то есть почувствовать, дать вам возможность почувствовать себя настоящим полицейским.
Знала, она у нас наполовину электрическая, гибридная называется, да? То есть она может ехать в абсолютно экономном режиме, не тратить бензин вообще.
Всем привет!
Запускай. Это мы включили машину. После этого можно ехать, на самом деле. Но сейчас мы выключим, чтобы не поехать случайно. <laughs>
А теперь все дружно скажите: полиция. три пятнадцать.
Полиция!
Да. А когда нам надо, мы включаем кнопочку, видишь, Power Mode. И гонимся за полной лошадиной. <laughs> Вот.
Это самое прикольное.
Это мы используем для погони вместе с
Я хочу поблагодарить э, всех, всех моих друзей, которые сейчас со мной. И хочу сказать спасибо полицейским, которые нам представляют сегодняшний урок.
ноль первый вызывает ноль второго. Прием.
ноль второй на связи.
Доложите обстановку в классе.
Все спокойно.
Помощь не нужна?
Нет.
Вот, ребята, бронепластина специальная.
Сьогодні пропонуємо ознайомитися з цікавими фактами з роботи поліцейських різних країн. Слово «поліція» прийшло в українську мову з польської мови «поліція». Поляки у свою чергу запозичили це слово у німців «поліцаї», ну а вони з латині «політія» – державний устрій. Поліцейські працюють у тридцяти двох містах України. Всього в Україні близько тринадцяти тисяч нових правоохоронців. двадцять-тридцять відсотків особового складу – це жінки. Деякі з поліцейських стали справжніми знаменитостями. Це, до прикладу, киянка Людмила Мілевич, котру визнали найгарнішою дівчинкою української поліції. Поліцейські патрулюють міста на гібридах Toyota Prius. Її передав Україні уряд Японії в рамках співпраці за Кіотським протоколом. Вартість там автомобіля в Україні у офіційного представника стартує від сорока тисяч доларів. Заявлені виробником витрати палива не перевищують показника чотири літри на сто кілометрів.
Час реагування на виклик в умовах міста скоротився з тридцяти до п'яти хвилин в порівнянні з колишньою міліцією. Тому, якщо щось трапляється, поліцейські реагують майже миттєво. У С Ш А сума заробітної плати поліцейського за рік становить не менше сорока тисяч доларів. Примножується зарплатня з вислугою років. Також американським копам виплачується компенсація за понаднормовий робочий час. Година такої роботи оцінюється на п'ятдесят відсотків дорожче. В Україні середня зарплатня копів – вісім тисяч гривень на місяць. У С Ш А обшуки і допити детективи проводять самостійно, їм не потрібні поняті, як у нашій країні. Суд вірить словам офіцерів. Якщо офіцер поліції буде викритий у брехні, то йому загрожує тюремний срок тривалістю п'ятнадцять років. І нарешті, в американській поліції в одному управлінні не може працювати сімейна пара. Вважається, що це підриває дисципліну і заважає виконанню професійних обов'язків. Також таке табу пояснюється тим, що через присутність чоловіка або дружини під час форс-мажору другий член сім'ї не зможе діяти виважено і швидко.
І наостанок кілька порад для люблячих батьків. Шановні батьки, вибір професії дуже складне питання для дітей. Тому ми підготували перелік порад, використовуючи які наставники зможуть допомогти дітям визначитися з майбутньою професією. По-перше, обмалюйте разом із дитиною його «хочу» – бажання, схильності, уподобання щодо майбутньої професії та й взагалі життя. Адже професія багато в чому визначає весь її устрій. Для початку згадайте професії, про які дитина говорить з інтересом, які їй подобаються, які чомусь привертають, які запалюють її очі радісним світлом. Постарайтеся просто накидати список, незважаючи ні на престижність професії, ні на те, наскільки реально її отримати. Спробуйте зрозуміти, що спільного у всіх цих професіях. Може, те, що всі вони творчі? Може, всі вони дають певний ступінь свободи? Може, всі вони спрямовані на допомогу людям. Чіпляйтеся за будь-яку подібність. Так ви зможете зрозуміти, що дитині важливо в професії.
Ось такими цього разу були наші телемандрики.
Світ розвивається динамічно, а дитячий світ ще скоріше.
Тож не пропустіть корисну інформацію для, для дітей та батьків у програмі «Маленькі дорослі».
Хай щастить вам і вашим дітям!